Ракети «Шторм Шедоу» полетіли на Курськ. Уперше після дозволу із США. Десятки вибухів і влучання прямо по штабу з генералами. Росія відповість атакою на посольство у Києві? Обговоримо за мить. Ви на фабриці новин, а з вами я, Анна Ткаченко. Україна завдала масованого удару по Курській області крилатими ракетами «Шторм Шедоу». Про це заявили так звані російські воєнкори. Вони стверджують, що ціллю був населений пункт Мар'їне. Туди прилетіло близько дванадцяти снарядів. На підтвердження цієї інформації зет-пабліки постять знімки з нібито уламками ракет «Шторм Шедоу». А згодом пропагандисти ще опублікували відео вибухів у Мар'їному. Очевидці влучань не приховують емоцій.
Я в машине сидел, выбежал аж. О. Марину взрывают сейчас. Еще один прилет летит. А, а, где? Дым идет везде. Мявина, Помарина, хуячат. Где еще пацаны там? На, сука. Вот это взрывы. Именно Марина наша взрывает. Именно.
Після такого вибухового видовища доволі смішним виглядають повідомлення губернатора Курщини Алексія Смірнова. Той запевняє, що П П О окупантів буцімто збила дві ракети. Проте доказів, як завжди, не надав. Найважливіше питання – куди цілили Збройні сили України, якщо використали аж дванадцять крилатих ракет? Відповідь мають аналітики військового ресурсу Defense Express. Вони проаналізували відео і виявили, що прильоти сталися поряд із історичною будівлею маєтка Барятинських. Офіційно нині це санаторій, але інформація, що там знаходиться вузол зв'язку росіян, а точніше, заглиблений командний пункт. Зацитую. Дуже вірогідно, що ним користувалось командування угруповання військ у Курській області, а враховуючи те, що саме там діють і війська К Н Д Р, не виключно, що там могли знаходитись і північно-корейські генерали. Як мінімум, саме така категорія осіб та саме такий об'єкт цілком вартує втрати доволі значної кількості крилатих ракет «Шторм Шедоу Скалп».
Тож, схоже, що британське видання The Times мало рацію. США дозволили Україні бити ракетами Storm Shadow вглиб Росії. Таке рішення мав ухвалити саме Вашингтон, а не Лондон, адже у крилатих ракетах використовуються американські технології. Вочевидь, як і в ситуації з ATACMS, це рішення ухвалили після залучення у війну ка ен де ер. Недарма прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер натякнув, що удари ракетами Storm Shadow по Росії – це лише питання часу. Можливо, через такий крок Захід вирішив перестрахуватися, і тому двадцятого листопада одразу кілька посольств країн Європи та Сполучених Штатів призупинили роботу. Sky News повідомляли, що Росія може атакувати своїми ракетами саме дипломатичні представництва західних держав у Києві. Натомість у Москві кажуть, що попереджати про подібні атаки не будуть. Зокрема, глава оборонного комітету Держдуми ер еф чітко заявив, хоче, щоб українці сиділи і боялися ударів. Росіяни мають суттєві успіхи в районі Курахового на Донеччині. Мапа Deep State свідчить, що ворожі загони захопили нові позиції на південь від міста. Зокрема, Антонівка вже окупована. А сусідня Катеринівка майже повністю перебуває в сірій зоні. На півночі ситуація не краща. Deep State повідомляє, що загарбники переправилися через річку Вовча і перебувають на околиці Курахового. Вони вже ведуть бої у північно-західних кварталах міста. Військові підтверджують всю складність ситуації. Наприклад, лейтенант зе ес у із позивним «Алекс» стверджує, що окупанти часом доходять до центру Курахового. Однак отримують на горіхи, після чого починають штурми спочатку. Крім цього, Алекс розкритикував одну із українських бригад за оборону у кишені на лінії Успенівка-Катеринівка. Каже, росіяни штурмують піхотою, технікою і мають успіхи. За даними Генштабу, загалом упродовж доби армія ер еф провела на Курахівському напрямку двадцять три атаки. Більше лише під Покровськом – тридцять вісім штурмів. Погані новини надходять із-під Бахмута. Росіянам вдалося прорвати оборону у Часовому Яру. Українські військові пабліки пишуть, що загарбники дісталися до вогнетривкового комбінату. Цитую. «Це ключова позиція, і якщо вони втримаються там, ми можемо втратити місто. Доведеться відходити аж до Костянтинівки чи навіть Краматорська із Дружківкою». Кінець цитати. Також окупанти посилили тиск у напрямку Тернів. Бійці відзначають ускладнену евакуацію поранених, проте продовжують тримати позиції. Натомість під Запоріжжям обіцяного широкомасштабного наступу росіян не сталося. За словами Алекса, нині ворожих штурмів у напрямку Оріхова навіть менше, ніж раніше.
Усі атаки армії Р Ф піхотою та баги українські воїни відбивають. Ба більше, за добу сили оборони ліквідували на півдні сто сорок росіян. Також спалили багато техніки: п'ятнадцять гармат З Р К Тор М один, більше десятка автомобілів, чотири човни окупантів і два місця зберігання боєприпасів. Тим часом хороші новини надходять від партнерів. The Washington Post повідомляє, що слідом за далекобійними ударами Джо Байден дозволив постачати Україні протипіхотні міни. За задумом, це має допомогти Зе Ес У стримати наступ росіян на сході. Зазначається, що використовувати ці міни Вашингтон дозволить лише на території України. Водночас інше медіа The Economist пише, що активні бойові дії завершаться вже наступного року. Видання називає причиною виснаження обох сторін і серед інших факторів прихід до влади в С Ш А Дональда Трампа і потенційне скорочення допомоги нашій державі. Відповідно, на Київ будуть тиснути з метою змусити сісти за стіл переговорів. Ось наведу фрагмент статті. Зараз видається вельми вирогідним, що обговорення розпочнуться у дві тисячі двадцять п'ятому році, і коли це станеться, бойові дії можуть різко стихнути аж до припинення вогню. Поки тривають переговори, може виникнути напівзаморожений конфлікт. Недосконалий, але набагато краще, ніж те, як ідуть справи зараз, пише The Economist. Росія може здійснити двадцятого листопада потужний ракетний удар по Україні. Про це повідомило посольство С Ш А у Києві. У дипломатичному представництві стверджують, що отримали конкретні дані про можливу атаку. Через це закрили посольство. Цитую. З міркувань обережності посольство буде закрито. Співробітники отримали інструкції перебування в укриттях. Посольство С Ш А рекомендує громадянам Сполучених Штатів Америки бути готовими негайно сховатися в разі оголошення повітряної тривоги. Кінець цитати. Слідом за американцями зупинили роботу посольства Іспанії, Італії та Греції. Причина аналогічна – інформація про підвищений ризик масштабної російської атаки. Військові аналітичні пабліки пишуть, що дані про підготовку удару отримала розвідка С Ш А. І згідно з ними Росія буцімто готує найсерйознішу із початку Великої війни атаку. Як на ці повідомлення реагує українська влада? В Ер Ен Бе О підтверджують загрозу обстрілів, однак наголошують, що така можливість є щодня. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко каже, що Росія накопичила вдосталь ракет Х сто один, калібрів і балістики, а також тримає на поготові свою стратегічну авіацію.
Однак нині йдеться радше про цілеспрямовану інформаційну атаку. Зацитую. Росіяни готувалися до обстрілів в холодну пору року. Це їхня тактика. Накопичували ракети, готували авіацію, флот. Ставка на крилаті ракети і балістику, а також дрони для виснаження П П О. Ці плани не є несподіваними, вони відомі і про них попереджали. Інформаційно зараз вони також намагаються хитати панічні настрої на фоні закриття посольств. Кінець цитати. Окрім паніки у соцмережах, жителі Києва звернули увагу на незвичні звуки у столиці. Зазначається, що цей технологічний шум пов'язаний з роботою великого теплоджерела на правому березі міста. Більше інформації розкрив експерт Дмитро Федоренко. Він стверджує, що джерело звуку – ТЕС у мікрорайоні Видубичі. Вона буцімто скидає повітря, через це кияни й чують відповідний шум. Фахівець підсумував, що вкупі з повідомленнями посольств це свідчить про підготовку влади до відбиття російської атаки. На цьому тлі міська влада ще й вивела на вулиці Києва правоохоронців. Зазначається, що вони проводять безпекові навчання, зокрема розгортають блокпости, перевіряють документи, оглядають транспорт тощо. Мета – удосконалити систему громадської безпеки у місті на випадок загострення ситуації. То чим же атака Росії по Україні двадцятого листопада може відрізнятися від попередніх? Аналітики припускають, що окупанти спробують запустити по Україні експериментальну міжконтинентальну балістичну ракету Р С двадцять шість «Рубіж». Місцем пуску називають Астраханську область. Можливий час підльоту до дванадцяти хвилин. «Рубіж» має заявлену дальність у шість тисяч кілометрів, точність сто п'ятдесят метрів, важить п'ятсот тонн і обладнана бойовою частиною у одну цілу дві десятих тонни. Зауважу, що це інформація з відкритих джерел. Якщо дані росіян правдиві, то маса цієї балістичної ракети еквівалентна приблизно трьом «Іскандерам-М». А це означає, що наслідки влучань будуть руйнівними. Цілком можливо, що можлива атака буде відповіддю на рішення С Ш А дозволити Збройним силам України бити вглиб Росії. Ось що сказав директор служби зовнішньої розвідки Р Ф Сергій Наришкін. Спроби окремих союзників НАТО брати участь у забезпеченні можливих далекобійних ударів західною зброєю вглиб російської території не залишиться безкарним. Кінець цитати. А чи може потужний удар Росії по Україні бути ядерним? У С Ш А заперечують. Пентагон стверджує, що не бачить жодних ознак підготовки Москви до застосування ядерної зброї в Україні. Тим не менше, букмекери на сервіси Полімаркет вже почали приймати ставки на те, чи відбудеться ядерний удар до кінця року. Зараз цей шанс оцінюється у десять відсотків. А днем раніше, на тлі новин про затвердження нової ядерної доктрини Р Ф, він був вісімнадцять відсотків.
Зауважу, що Росія могла неспроста обрати днем масованої атаки саме двадцяте листопада, адже синоптики прогнозують на цей день початок в Україні снігопадів, хуртовин та сильних вітрів. Можливо, Кремль прагне заморозити українців, щоб схилити їх пошвидше пристати на умови Федерації у перемовинах. В будь-якому разі будьте пильними. Стежте за повітряними тривогами і не полінуйтеся пройти в укриття. Ставте вподобайку під відео, якщо воно було для вас корисним, і підпишіться на канал. Масована атака дронів на Росію. У ніч на двадцяте листопада вибухи лунали одразу в кількох регіонах. Зокрема, безпілотники помітили у селищі Соснівки Самарської області. Справа в тому, що там розташована велика нафтобаза. Імовірно, вона і була ціллю дронів.
Никаких нет, да, на территории? Да какие? Есть.
Ну, вовремя включил.
Ё-моё, я сейчас обоссусь.
Атаку на область підтвердив навіть губернатор В'ячеслав Федоріщев. Він стверджує, що російська П П О нібито збила над Самарською областю шість безпілотників. Водночас про ураження нафтосховища ані пари з уст. Ще три дрони вночі атакували Білгородщину. За даними Міноборони Р Ф, їх теж буцімто знищила протиповітряна оборона. Однак кадри у мережі свідчать про інше. Б П Л А поцілили у завод компанії «Ефко» у Олексіївці. Він займається виготовленням соусів. Місцеві жителі зняли прильоти на відео.
Ух, ебать, осколки полетели.
Завод компании «Евка». Попал квадрокоптер. Только что. Дожились.
Губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков визнав влучання по заводу, однак не уточнив його назву. Чиновник підтвердив пошкодження виробничих цехів. Крім того, заявив про вихід із ладу інфраструктурного об'єкта та лінії електропередач. В результаті на кількох вулицях Олексіївки зникло світло. Дісталося тим часом на Білгородщині і російським військовим. У місті Губкін прилетіло по командному пункту угруповання військ «Сєвєр». Про це повідомило ГУР. Там зазначили, що ураження було успішним, і це підтверджують в тому числі відео мешканців Губкіна. Вони спостерігали у місті густий чорний дим, відчували запах горілого і чули гучні звуки вибухів. Деталі операції ГУР не розкриває, тому невідомо, чим саме уразили пункт та кількість жертв.
Гучно було також у Воронезькій області. Кілька дронів поцілили у промислове підприємство. За словами губернатора Олександра Гусєва, їх було п'ять. Як виявилося згодом, Б П Л А влучили у завод у Кам'янському районі під назвою Євдаківський олійно-жировий комбінат.
Быстро летит. Вон, сейчас где-то бахнет опять. Все, замолчал.
Сейчас бухнет.
В натуре. В натуре.
Ще однією ціллю безпілотників був склад із боєприпасами у селищі Котове Новгородської області. Йдеться про тринадцятий арсенал ГРАУ. Місцеві мешканці опублікували кадри, на яких чутно вибухи і стрілянину. Міноборони Р Ф відзвітувало про збиття двадцяти дронів у небі над Новгородською областю. Побачимо.
Вот дрон летает. Я его вижу, только камера его не видит. Вон пролетел.
О, летит, летит. Кое близко, летит. Надо бы, наверное. Ух.
Тим часом російська Еф Ес Бе вихваляється боротьбою із диверсантами. Силовики повідомили про затримання громадянина Німеччини Миколи Гайдука. За версією Еф Ес Бе, він нібито приїхав із Польщі, аби влаштувати диверсії на об'єктах енергетики Калінінградської області, а вибухівку буцімто отримав від українця Олександра Жорова. Еф Ес Бе стверджує, що саме Гайдук причетний до вибуху на газорозподільній станції у Калінінградській області в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Більше інформації про вибухи, диверсії та пожежі у Росії можете знайти на нашому каналі. Тому обов'язково підпишіться і поставте свою вподобайку під цим випуском.
Вибухи у Києві. У ніч на двадцяте листопада столицю атакували шахеди. Повітряна тривога на Київщині тривала більше одинадцяти годин. По ворожих дронах працювала П П О. Уже вранці в мережі з'явилася інформація про падіння уламків шахедів на будинок у Києві. Мовляв, через рештки збитих Б П Л А спалахнула квартира у Дніпровському районі. Однак столична адміністрація спростувала цю інформацію. Там заявили, що помешкання спалахнуло зовсім не через шахеди, а через займання побутового приладу. В будь-якому разі вогонь загасили, про наявність постраждалих не повідомляють. Проте пошкодження від знищених дронів є у області. Поліція виявила влучання уламків у два навчальних заклади. Крім цього, пошкоджені три адміністративних будівлі, сільськогосподарська техніка, два магазини і станції технічного обслуговування. На щастя, люди цілі. У місцях інциденту працюють слідчі групи, а тамтешня влада працює на відновлення пошкоджень. Дісталося й Харкову. Окупанти обстріляли Київський район міста. В результаті постраждали десять осіб, п'ять із них перебувають у лікарні. У Харкові пошкоджені навіс А З С та один автомобіль. Неодноразово упродовж доби армія Р Ф била по Куп'янську. Через приліт бомби ФАБ тисяча п'ятсот пошкоджено щонайменше дванадцять житлових будинків. І крім цього, унаслідок серії обстрілів понівечило приватний та багатоквартирні будинки, а ще будівлі трьох підприємств. Обласна адміністрація повідомила про чотирьох поранених – це жінки і чоловік. У прокуратурі з'ясували, що росіяни били по Куп'янську із градів. Під постійним вогнем ворога і Донеччина. Начальник О В А Вадим Філашкін повідомив про трьох поранених жителів області через російські атаки. Різного роду травми отримали мешканці Мирнограда, сіл Миколаївка та Стара Миколаївка. Вибухи лунали і в Запорізькій області. Загарбники били дронами, артилерією та авіацією. Загалом адміністрація регіону нарахувала чотириста п'ятнадцять ударів ворога по дванадцятьом населеним пунктам. Тільки за добу росіяни зруйнували на Запоріжжі двадцять два житлові будинки і об'єкти інфраструктури. У ніч на двадцяте листопада під прицілом була Дніпропетровщина. Зокрема, по Нікополю росіяни вдарили з ураганів. У Дніпровському районі пошкоджені два приватні будинки, два гаражі та лінія електропередач. А на цих кадрах Херсон. Російська армія обстріляла Шуменський мікрорайон. Один із прильотів припав на багатоквартирний будинок. Ворожий снаряд знищив одну з осель, а в сусідніх вибило вікна. Також під удар потрапив гараж та автівка. Мешканці будинку цілі. Загалом упродовж доби окупанти били по критичній та соціальній інфраструктурі Херсонщини, житлових кварталах та автомобілях. Наразі відомо, що в регіоні через російський терор загинули дві людини, ще п'ятнадцять дістали поранення.
Тим часом на Сумщині теж було гучно. За даними поліції, загарбники тільки за добу обстріляли тридцять населених пунктів області. Загалом зафіксували сто сімдесят шість ударів. Наслідки видно на знімках. В регіоні пошкоджено три житлові будинки, ангар фермерського господарства, вантажний автомобіль, комбайн та приміщення навчального закладу. Під вогнем була і сусідня Чернігівщина. Окупанти завдали ракетного удару по Прилуках. На жаль, не обійшлося без постраждалих. Поранення отримав сімдесятирічний місцевий мешканець. Також пошкоджено цивільну інфраструктуру. Загроза нових обстрілів зберігається. Наприклад, атаки можна чекати з Чорного моря, де Росія тримає шість ракетоносіїв з загальним залпом до двадцяти трьох калібрів. Тож зберігаємо пильність, аби знати найважливішу інформацію про наслідки російських ударів по Україні. Підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео.